Хотіла би сьогодні нагадати вам про деякі речі. Зауважте, коли ми з вами говоримо про щось, що відбулося колись, ми з вами говоримо в якому часі? В минулому, так? Коли ми про щось говоримо, що має відбутися і чого ми чекаємо, ми використовуємо майбутній час, так? От, якщо би ми з вами в розмові почали би плутати часи, це би викликало явно подив на обличчях ваших співрозмовників, як мінімум. Як максимум, це би було би так. Так, чи не намальовується якийсь незрозумілий стан. І ми це в звичайному житті розуміємо, так? Бо якщо б я вам сказала, що коли я піду в дитячий садочок, я буду гарно проводити час, то ви би, напевно, у вас спочатку, з ким ти маєш піти в садочок? Внуками, дітьми вже пізно, з внуками ще рано, да? З ким ти маєш піти в садочок? Або я сказала, от коли я досягла пенсійного віку, то моє життя, воно не змінило своєї активності. Теж воно якось негарно звучить, правда? Ну, да, викликає явний подив. І це в звичному житті. Окей, і ми все це зрозуміємо. А тепер я вам хочу сказати такий приклад. Боже, благослови мене. І це слухає Бог. Благослови мене, зціли мене, захисти мене, дай мені мир, наповни моє серце любов'ю. Це коли відбулося? В минулому часі. Тому що ми читаємо: я тебе благословив, я дав тобі мир, я сповнив, моя любов вилилась в ваші серця. Бог говорить в минулому часі. Так? А ми з вами в майбутньому. Зроби, благослови. Як мінімум, в нього теж викликає це непорозуміння і подив. Але це, знаєте, про що може свідчити? Перше, ти не знаєш. <laughs> Сестра Таня молодець. <laughs> Я хотіла м'якше сказати. Вона сказала, ти не знаєш Бога. <laughs> Ти не знаєш взагалі, що він вже зробив, що вже відбулося, що тобі дано, хто ти є, хто він є. Ну, в загальному ти Бога не знаєш. Тому що, якщо би ти це все знав, не прочитав і забув, а знав, це стало всередині тебе вже частиною тебе, я вже благословенний, я вже зцілений, я вже сповнений миру. Божа любов уже вилита в моє серце, і вона там перебуває. То тоді такі речі б не звучали в майбутньому часі, правда? Вони б звучали як? Я тобі, коли все є вже, я тобі дякую, що ти благословив, я дякую, що цей день благословенний вже, зранку ми говоримо. Я дякую, що ти зцілив мене вже. Але скажете, Свята, добре, але я себе почуваю недобре. Я хворий, хвора, я втомлений, я знесилений, я... Ну, що ще можете туди додати? Ну, все, що завгодно. Я занепокоєний. І не можна сказати, що ви не говорите неправду, да? Ви ж скажете, ну я ж констатую факт. Окей. Тоді в мене є до вас слова апостола Павла. Він говорить Коринтянам. Друге послання, 4 розділ. Сьогодні ми якраз 4 розділ, 2 місяці будемо про них говорити. Оскільки ми, давайте так, ні, давайте 13 вірш. Маючи ж той самий дух віри, згідно з Писанням, увірував я, тому і заговорив, ми віримо, тому і говоримо. Тобто, ти себе як відчуваєш, так і говориш. А про що Павло говорить? Не так, як ти себе відчуваєш, почуваєш, а то, як ти віриш, так ти і маєш говорити. У мене колись дуже давно, правда, був один випадок, але це був урок на все моє життя. У мене був такий період, коли я себе, я вже вам свідчила, загнала роботою, шалено загнала роботою, тобто протягом місяця я спала по 3-4 години. Ну і як ви думаєте, через місяць в такому стані як я себе почувала? Ну, так, як я тільки що озвучила. Втомлена, розбита, знесилена. І ви знаєте, і ти коли так себе почуваєш, ти так говориш, я така змучена, Я просто не маю сили. І одна дуже мудра сестра, ведена Духом Святим, сказала мені просто прямо в лоб. Я так дякую, що вона не завертала тоді це в папірці. Вона каже, не говори так, тому що Бог твоя сила. Це Він оновлює тебе в силі кожного дня. Перестань так говорити. І я так, знаєте, так, мене так освіжили. І знаєте, що я почала робити? Я почала говорити так, як я маю говорити із віри. Я так і почала говорити. Я сповнена сили, Бог – це ти моя сила, це ти моє наповнення, це ти оновлюєш мене. Я вам свідчу просто отак, як це відбулося. Буквально за 2 дня я повністю відновилася. Повністю відновилася. І тепер, коли мені хочеться ляпнути отаку ерунду, я себе намагаюся кусати за язик, і максимум, що я би добре було би сказати, мені треба відпочити. Ну, це нормально, так? Ну, мені б треба було відпочити. Не я втомлений, не я знесилений, ти перекреслюєш його слова, а мені треба відпочити. Тому те, що ми говоримо, вони свідчать про те, в що ми насправді віримо. Не що ми демонструємо, коли нас бачать, в що ми віримо, а що реально ми віримо. Сократ один раз сказав: відкрий свій рот, щоб я тебе впізнав. Тобто ти тільки відкриєш рот, зразу буде зрозуміло, чим ти живеш. Чим ти живеш. І тому в Коринтянах Павло говорить трошки вище, перепрошую, нижче, 18-й вірш. Оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме, воно яке? Тимчасове, а невидиме – вічне. Що я бачу? Втому. Є причина? Є. Хочеться пожаліти себе? Хочеться. І не тільки, щоб ти себе сам жалів, а ще й чого ж ти розказуєш? Щоб тебе всі пожаліли. І це така, в мене чоловік знає, слово «жалость» – це для нього червона ганчірка. Це, каже, це просто слово з ада. Пожаліти. Ти можеш поспівчувати, ти можеш проявити милосердя, але не жалість.
І тому ти так говориш. Але що ти говориш? Ти говориш про видимі тимчасові речі. Ти на них спираєш, будуєш, відбудовуєш на них своє життя. До чого це призведе? Воно тимчасове, воно зникне. А на що ми маємо говорити, про що ми маємо думати, як ми себе маємо налаштовувати і свою мову, граматика віри, вона має бути адекватна. Я говорю про те, що вічне. Те, що Бог нас благословив, це вічне? Вічне. Те, що Він нас оздоровив в своїх ранах, це вічне? Вічне. За це поставлена ця жива печатка. Я уплотив своїм життям, своєю кров'ю. Це тобі подаровано як оплачене. Тітілістай звершилося. І тому пильнуймо, як ми говоримо. В звичайному житті один одного. Ну, от іноді можна просто, от я не знаю, ну це був такий випадок в моєму житті, який був просто від Бога. І це була відповідь. Бог тебе оновлює в силі. Він тобі дає щодня оце свіже підбадьорення, оце свіже, свіже, свіже нову милість на кожен день. Він тебе благословив. Якщо ти відчуваєш якісь симптоми, ти маєш говорити не про симптоми, а симптомам говорити про те, що ти зцілений. Я зцілений. Коли я почала це говорити, що так, ти даєш мені сили, ти мене оновлюєш в силі. Ви думаєте, як я в той момент себе почувала? Та так само почувала. Хочу спати, ніяк не можу відновитися. Так само почувала. Але тим не менше ти говориш істину, яка вічна. І Боже Слово, живе і діяльне, воно завжди виконує те, для чого було послане, і ніколи не повертається до нього намарно. Розумієте? Тому, коли ви говорите, говоріть слова істини. Якщо не можете сказати слова істини, і мовчання – це золото. Іноді просто треба помовчати. Не можеш підбадьорити людину. От комок стоїть, і ти не можеш підбадьорити людину. Промовчи. Якщо не можеш. Якщо можеш, скажи слова віри. Якщо ти не можеш сказати в свої обставини щось добре поки що, просто промовчи.
А потім налаштуй себе на цю граматику віри, говорити в правильному часі, говорити правильні речі, для того, щоб вони формували наше завтра. Алілуя! Тому, коли ми молимося за щось, що вже відбулося на хресті, ми молимося не за те, щоб це свершилося, бо воно вже звершилося. Ми наказуємо цьому бути, прийти в наше життя, перебувати, дякуємо за це. Та? І все зайве просто має піти. Тому що світло, воно проганяє темряву. Нам треба дати місце світлу. Нам треба запалити цей прожектор світла для того, щоб темрява. Не з темрявою боротися, натикаючись на предмети, намагатися її там руками розвести, а пустити це світло і щоб воно прогнало темряву. А ми з вами, як і Бог, все творимо устами. Я ще раз вам нагадаю про ту повну Божу зброю. І меч Слова Божого в Ісуса Христа в об'явленні. Звідки? З уст. Тому і в нас меч Слова Божого з уст. Тому що ми говоримо, воно творить реальність і дійсність. І тому нам не можна цим нехтувати. І давайте ми будемо з вами адекватними людьми. Про минуле говорити як про минуле, про майбутнє як про майбутнє. Тому що є речі, які вже відбулися, які речі, які мають відбутися. І якщо ми знаємо Бога, то ми знаємо, що має відбутися, а що вже відбулося. Амінь.